Сподобалась одна дівчина, через мій та її графік було лише одне побачення, потім 2 тижні переписки, в понеділок знов зустрічаємось. Інших дівчат з Тіндера порівнюю з тою і не в їх користь. Запрошую на каву, бо треба. Тупо, але відчуття, ніби я її зраджую. Це норм, чи я легкодоступний бубочка? Візьмемо 100 хлопців, 100 крутих хлопців, з такими яйцями. Так ось, і ну, з них там 97-98 у такі моменти будуть відчувати, що ну, щось не так. Як ти кажеш, є відчуття, ніби ти зраджуєш. Чому? Тому що, наприклад, якщо ти з нею переписуєшся, і вона питає тебе, як ти будеш сьогодні проводити свій час? Ти кажеш, та там багато роботи, буду сидіти вдома, а сам йдеш на побачення. Ну, тобто ти їй брешеш, так? Ну, звісно, у тебе буде відчуття, що щось не те. Тому ти не легкодоступний бубочка. Навіть якщо у тебе з дівчиною було усього-навсього одне побачення, багато хлопців, які тільки розпочинають, ну, активно ходити на побачення, вони у такі моменти відчувають дискомфорт. Це нормально. Чим більше у тебе буде досвіду, тим ти все ж таки до цього будеш легше ставитись. Ну, тобто ти такий будеш більш товстошкірим, так би мовити. Але все одно, навіть тоді твоя совість буде іноді прокидатись. Тому це нормально. Це нормально і якось це там пропрацьовувати, так би мовити, не треба. Все нормально.